Воду, звичайно.
Привіт, друзі! З вами, з вами всім, друзі, друзі, тут таке відбувається, ми навіть не встигаємось
Ні, це...
Давай пий, пий, пий,
поздороватись.
Здоров!
пий.
Чекайте, чекайте, я не встигаю навіть поздороватись.
Здоров!
Всім привіт, друзі, з вами, як звичайно, я спікер Коала. І сьогодні на днюсі Ярика Назар,
Набухав!
е, Колян або Кісіль Астробол. Ну, Ярик, іменинник.
Ти вже мене показував.
Да, я вже знімаю.
Ну і цей баранчик тих, що був випив.
Да. Ну
Але по...
На смак як компот, тільки гостре.
все, короче, всім пока!
Але походу я за.
Все, я розняв.
Але походу я зараз теж буду пити.
Давай.
Це цього ж саме.
Давай, до дна, до дна.
Пій, пій, пій.
<laughs> Чекайте, підготуйте мені хліба.
Та...
На.
Так, стоп, чекайте, треба, щоб хто.
На, жуй!
Так, а нема огірків чи помідорів на закусь?
Не.
Е, Треба...
Воно є.
О, пом- помідора.
Це Ярик.
І огірок.
Треба води звичайної рота пополоскати, якщо хочеш.
Ну.
Та давай.
Я.
Давай я буду де знімати.
Ярик, ти то. Ярик, ти ні.
Дайте я зазніму.
Нельзя, бо вони лице моє побачать.
Та вони вже на моєму каналі побачили.
Не понял?
Та я тебе знімав. Іди мене.
В смысле?
Дай розкрити!
Тебе розкрили. Та ти вже мене знімав.
Нарешті.
І що?
Ось до це! Я від нього відписуюсь.
Я від тебе, я все від тебе теж.
І що, у нас тоді все одно буде по п'ятдесят два підписника.
Пився?
Має більше мене вже. Боже, воняй з Чорнобиля.
<laughs> Ладно, гліб так гліб.
На, понюхайте.
Дайте, дайте на...
Так, готуйтесь бачити мою реакцію. Я ось до всю. Не поняв. А що знімають?
Не знімай.
Зараз буду знімати.
Нічого.
Бляха.
А ну-ка.
Зараз поймете мою реакцію.
Давайте бутусь.
Нельзя було за... Не...
Я знаю.
Короче, я зараз стрім візьму.
Дивіться!
Я стрім зараз включу.
Е!
Я зараз...
Е, тут нічого нема.
Нельзя!
Я зараз стрім включу.
Нельзя!
Куда знімай?
Я зараз стрім включу.
Ладно, не знімаю.
Давай, давай, п'є, п'є, п'є.
Я зараз стрім включу на ютубі. А в мене канал нема.
Куда?
Короче, друзі, нікому не рекомендую пити оце ото гада.
Куда знімай?
Воно говняне.
Ну я те.
Лучше пийте чорнобильське.
Да, согласен. А вкус...
Ондо.
А вкус м, а, за отберет, бо я зараз розіб'ю цю склянку.
Ну я теж згоден, що на смак не дуже.
Хоча б хліба пожру.
Я согла... згоден, що не смачно. Мені б треба було б оцету. Рота виплескати від цієї дряні. Ну, але, на жаль, нема. Та й води звичайної. Довелось запити.
Ну.
Чим? Довелось запити далі. Чим?
Тирім, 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 тирім.
Па.
<laughs> Давайте все.
Короче, не получилось гроші взяти.
Все, йде на доїв.
О.
А почему я, я не поел?
Я тоже.
Я хочу на
Я думаю, наївся.
Короче, друзі, з вами був я, Спікер Коала, Кисіль Астробол. <laughs> Ось його нік в Roblox, почекай. А. Короче, Кисіль Астробол, Ярик і Назар.
Ты куда?
Наверно.
Всем пока!